З двадцяти шести депутатів на позачергову тридцять першу сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося дев'ятнадцять депутатів. Всі решта з поважних причин. В роботі сесії бере участь депутат Київської обласної ради Олександр Іванович Заярний. Шановні депутати, тридцять перша позачергова сесія оголошується відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Так, шановні колеги, у всіх на руках є порядок денний, який нам необхідно затвердити. Є якісь пропозиції? За основу і в цілому зміни до порядку денного будуть?
Ми
Немає. Значить, прошу затвердити за основу і в цілому.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Далі для роботи сесії нам необхідно затвердити регламент. Пропоную для доповідей до десяти, для виступів до трьох хвилин, роботу сесії закінчити за тридцять хвилин. Є пропозиції, зауваження? Пропоную затвердити за основу і в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую. По першому питанню про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради восьмого скликання від дев'ятого нуль сьомого двадцять першого року номер вісім десять дріб одинадцять двадцять п'ять про встановлення ставок та пільг із земельної сплати земельного податку на території Іванківської селищної територіальної громади доповідає Павленко Лариса Олександрівна, начальник відділу економічного розвитку та інвестування. Прошу.
Значить, рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Іванківської селищної ради було затверджено нами дев'ятого липня дві тисячі двадцять першого року, десятою сесією. Рішення вступило в силу першого першого двадцять другого року. Ми приймали безстроково для того, щоб зміни в податки місцеві за потреб вносити лише за потреби. І така потреба виникла тільки по одному податку – це податок земельний, в зв'язку зі зміною законодавства. Саме що внесли? Держгеокадастр розробив новий класифікатор, доповнив його. І тому ми доповнили класифікацію видів земель нашого попереднього рішення двадцять першого року. Ми, класифікатор має п'ятнадцять розділів, в кожному доповнено по чотири види землі. Можу всі перераховувати, можу зачитувати, бо на пам'ять вже ж їх не пам'ятаю. Ставки ми не змінювали, ми тільки додали по мінімальному ті ставки, класифікація яких доповнена. Ми додавали мінімальне нуль один і нуль три. Все, що дозволяє законодавство, тільки мінімальне. Бо в нас, наприклад, така ситуація виникла, що зателефонував Укр-, Укртрансгаз і каже, у вас нульова ставка податку. Ми не можемо сплачувати нуль, нам керівництво, ну не керівництво, а закон вимагає сплачувати, а в нас нуль. От ми, наприклад, уже, користуючись, що нам потрібно внести зміни, встановили і їм ставку податку. Навіть просять встановити ставку, а в нас було нуль, в нас не було такої потреби ті попередні роки. Все, більше ніяких змін ми не вносимо.
Просто ми їх не оподатковували, не було потреби.
Да, да. А тепер уже, а тепер
З інших причин.
Є якісь запитання до Лариси
да.
Немає.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую. Наступний блок питань доповідає Циганок Анатолій Анатолійович. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель, будівель та споруд та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості ТОВ «Іванківське спеціалізоване будівельно-монтажне управління по газифікації». Будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> ми надавали рішення про розробку технічної документації землеустрою, а тепер це підприємство нам дало технічне затвердження і просять затвердити і передати в оренду на сорок дев'ять років. У них є право власності, так що технічна розробка.
Земельна комісія підтримала?
Так, підтримала. Прошу підтримати.
Шановні депутати, за основу і в цілому.
Поліська двадцять сім. Поліська двадцять сім.
Прошу підтримати.
Розмір орендної плати буде кожні три роки.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування ТОВ «Оператор газотранспортної системи України». Будь ласка.
Комісія не підтримала, нас не було також два чоловіка. Комісія не підтримала. Це шкафна двадцять метрів квадратних у Запрудці. Вони просять дозвіл на розробку проекту землеустрою і подальшої передачі у постійне користування.
А хто вони? Вони це Вишгородські?
Це оператор газотранспортної системи.
А що значить комісія не підтримала? Комісія запропонувала їм не в постійне користування надати, а в оренду.
Я хочу до, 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 довести до того, до, в оренду.
Була пропозиція така.
От, ну я хочу довести, що постійне користування комісія не підтримала в оренду.
А хто це ТОВ? Хто це ТОВ
оператор?
Ну що, внести зараз це рішення зміни Олег Леонідович вносить?
Ну ми на комісії така у нас пропозиція.
Ні, але ж там немає документів на ту споруду.
То оператор це Боярка.
Боярка,
да? О Н Д.
Що вони не надали пакети документи, документ, що посвідчує право користування
Тут довідка про облік нерухомого майна, вони розписують, я зачитував, що установка насосного захисту, комплектний транспортний пункт, К Т П,
Ну, то довідка то ж не право власності на Я вам теж таку нам можу написати.
Ну, довідка є.
Вони по громаді, по громаді не одна шкафна.
Шановні колеги, визначаємо За даний проект рішення ні, спочатку за основу.
В оренду.
А що тільки на одну? Хай на всі беруть шкафні.
Я те саме
І хай платять гроші.
Шановні колеги, будьте уважні.
Це вони хочуть
Голосуємо за основу.
Я скажу, це пробний проєкт, якщо пройде. Пройде постійне користування.
І нічого, ми ж не підтримали його на комісії.
Ні, ми голосували, що в оренду надати. Ми бачимо,
Визначаємося.
Ми пропозицію, що
Ну да, але я тоді почали не говорити, що хай дадуть документи на те все. Де вони?
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися два, не голосували три, відсутні вісім, рішення прийнято.
Це за оренду.
Це
За основу. Зараз зміни будемо голосувати. Зміни у рішення про те, щоб надати в оренду не постійне користування.
Так, а тепер е, пропозиція?
Пропозиція Берегового. Берегового Олега Леонідовича.
Так, давайте не будемо влаштовувати балаган. Всі одразу говорять, не знають, чиї пропозиції, Данилюка чи Берегового.
Берегового.
Леонід Леонідович, ваша пропозиція.
Та воно сюди не должно було зайти, я не знаю.
Надати дозвіл не в постійне користування, а на умовах оренди. Так? Правильно я зрозуміла?
Сформували вже за підсумками комісії.
Комісія за оренду голосує. Що робимо?
У мене є пропозиція зняти дане питання з порядку денного.
Голосуємо спочатку за пропозицію Берегового.
За пропозицію Берегового дати в оренду.
Пропозиція Берегового надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ оператора газотранспортної системи України. Прошу голосувати.
Оренду голосуємо?
Та по-любому це гроші. За оренду
Ну, за оренду голосувати.
Я почитав свої
Велике багато, що всі шкафні, то всі оформляють. Якщо
Правильно, Павло.
Іван Федорович, це пробний проєкт. У них побачить, як пройде, потім прийдуть остальні і дадуть в оренду.
Не люблю, як собаку вигнали.
За п'ятнадцять, проти нуль, утрималися два, не голосували два, відсутні вісім, рішення прийнято. А тепер за пропозицію...
Та вже що, я вже прийнято.
Ні, ну, можливо, хтось не захоче.
В цілому, в цілому.
Івана Федоровича пропозиція.
Я знімаю пропозицію.
Шановні колеги, визначаємо за основу і в цілому.
Щоб надати в оренду, товариші.
Під дозвіл на розробку.
Ну, під оренду не постійне користування.
Що ми можемо дати оренду?
Можна було тривало оренду.
Вони не просили оренду.
сто тридцять шість шкафних, правильно каже Федорович.
Ну що, я неправду кажу, чи що, ну реально?
Правильно.
Вони не просили оренду, що ми їм даємо.
Такі якщо у них документів навіть немає, вони нічого не представляють.
Визначаємо. За п'ятнадцять, проти нуль, утрималися два, не голосували два, відсутні вісім, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд теле- телекомунікацій ТОВ Ukraine Tower Company. Русаки, будь ласка.
У мене пропозиція ці всі мобільні проголосувати блоком.
Не можна.
Вони різні.
Там різні, вони там.
Не можна, ми їх у комісії два підтримали, а два ні.
Да.
Е, На комісії е, Усаки, е, так, Усаки, це у нас і це Київстар будуть. Це і комісія підтримала.
Голосуйте.
Так, це те, що я говорила.
Голосуємо, там, там поганий зв'язок, голосуємо.
Не всі депутати були на засіданні земельної комісії. Ми зараз будемо робити все для того, щоб кожен населений пункт мав е, не просто мобільний зв'язок, а альтернативний вид мобільного зв'язку. Не один, а два хоча б як мінімум. Тому зараз ведеться повним ходом робота, аби забезпечити або вежами, або якимись додатковими пристроями вже на існуючих вежах, щоб у населених пунктах люди могли комунікувати між собою.
Голосуємо.
Голосуємо.
За основу і в цілому.